Зовсім скоро на телеканалі 1+1 відбудеться прем'єра. Серіал «Парочка слідчих». У центрі сюжету молода талановита слідча Софія Вербяна, яка після закінчення академії приходить працювати у поліцію на посаду керівниці відділу особливо небезпечних злочинів. Вона повна ентузіазму, готова відстоювати правду, має гострий розум, чесна та принципова. Але через брак досвіду часто робить помилки та виглядає невпевнено. Зустріч з судмедекспертом Павлом стає для неї ще одним випробовуванням. Він мовчазний, гострий на висловлювання та прямолінійний. Незважаючи на труднощі у комунікації, Софія та Павло успішно розкривають найскладніші злочини та, можливо, самі того не визнаючи, починають відчувати щось більше за професійний інтерес. Головні ролі в серіалі виконали Юлія Буйновська, Костянтин Октябрський, Сергій Мітрюшин, Ярослав Шахторін, Тетяна Антропова, Костянтин Корецький та Яків Кучеревський. Прем'єра серіалу «Парочка слідчих» відбудеться уже зовсім скоро. Підписуйтесь на канал та будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.